Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо розмовляти про видатну людину, філософа, мислителя, а також першого українського байкаря Григорія Сковороду. Він є найвидатнішою постаттю у культурному та літературному житті України у XVIII столітті, а також його називають мандрівним філософом. Саме Григорія Сковороду вважають основоположником жанру байки в українській літературі. Він писав свої твори переважно староукраїнською мовою, а також латинською. Сам філософ називав себе Варсавою, що означає «син свободи». Народився Григорій Савич у 1722 році на Полтавщині в родині козака. Він не мав вищої освіти, хоча були неоднократні спроби отримати вищу освіту у кращих університетах Будапешта, Відня, Братислави та Гелі. Але сам досконало оволодів багатьма мовами, як латинь, єврейська, грецька, польська, німецька, італійська та французька мова. До того ж, в нього був талант до музики. Прекрасно грав на флейті, органі, сопілці, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Він був досить неординарною особистістю. Взяти хоча б факт його вчителювання у Харкові. Замість оцінок Григорій Савич писав: «Туповат, туп, весьма туп, сущая бестолковщина» або «Понят, весьма понят, наверное, понят, возможно, не понят». Розумників оцінював званнями: «Остр, весьма остр, звірок вострой», тобто той, що хопає знання на льоту. За життя Сковороди не було надруковано жодного його твору. Хоча вони існували у рукописному варіанті, але все ж таки він не був відомий на той час. Загалом він написав 17 філософських творів, 7 перекладів. Найвідоміші його твори – «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Він інколи підписував листівки подвійним ім'ям Григорій Варсава Сковорода Даніїл Майнгарт.
Ще із школи образ Сковороди асоціюється з образом бродячого чоловіка, який ходив по селах, проповідуючи свою філософію і живучи у чужих хатах. Але це далеко не так. Він дійсно любив ходити пішки, та влітку жив у лісах, полях, а взимку по хатах та монастирях. Але при цьому він був надзвичайним аскетом, який полюбляв вишукані та дорогі речі. Так, наприклад, його друзі з елітних кіл щедро обдарували Григорія Савича, висилали йому окуляри, а їх не просто було дістати в ті часи. Найдорожчі інструменти виконані на замовлення за кордоном, бо на дешевих він не любив грати. Сир пармезан, який привозили спеціально для нього з Європи. В його торбниці завжди були елітні трубки з тютюном та пляшечка скобельського вина.
Про нього говорять, що він не спав більше 4 годин у добу. Він був завжди веселий, бадьорий, активний та добродушний. З однією сумкою через плече, з Біблією і сопілкою в руці, він мандрував по селах та містах. У Сковороди ніколи не було сім'ї. Він постійно мандрував, в нього не було власної домівки і постійного доходу. Він жив то у одних знайомих, то в інших. Усе його майно завжди було у нього в руках. Його рукописи, книжки, за поясом сопілка, у руках посох, на плечах селянська свита. Під час своїх мандрувань Григорій Сковорода ніколи не був розлучний із своєю сопілкою.
Його улюбленою місцевістю було село Іванівка, що на Харківщині, нині Сковородинівка. Відчуваючи свою смерть, Григорій Сковорода у 1794 році прийшов сюди помирати. До обіду він скликав своїх друзів, провівши весело час, потім пішов і викопав собі могилу у парку, усипавши її дубовим листям. Зайшовши до хати, переодягнувся у чистий одяг, поклав торбу під очі і заснув вічним сном.
За переказами говорять, що Сковорода був вегетаріанцем. Мабуть, то йому приснився сон, у якому люди їли один одного, від чого він вирішив відмовитися від м'яса. Також є інформація доведена, що Сковорода при житті заповів, щоб на його могилі не ставили хреста, а камінь з його крилатою фразою «Світ ловив мене, та не спіймав».
Зараз я вам зачитаю цитату Григорія Сковороди. Коли велика справа панувати над тілом, то ще більша керувати душами.
На цьому мій відеоролик підходить до кінця. Сподіваюся, що ви дізнались щось нове та цікаве. Дякую за увагу. До зустрічі!